Головного сепаратиста Донеччини, самопроголошеного губернатора і лідера руху «Народна оборона Донбасу» Павла Губарєва затримали спецпризначенці. Дозвіл на арешт видав міський суд. Обладміністрація зараз звільнена. З площі біля неї проросійські активісти теж поїхали в автозаках. Над будівлею знову майорить український прапор.
Про затримання самопроголошеного донецького губернатора стало відомо через його сторінку у соцмережі. Хоча ще вранці він продовжував мобілізувати прибічників на нові дії та роздавав інтерв'ю російським телеканалам.
Ситуация будет только усиливаться и напряжение будет расти.
Надвечір біля будівлі облради зібралося кілька сотень прибічників народної влади. Міліція закликала людей розійтися, незгодних зганяла в автозаки. Напередодні о 5 ранку міліція звільнила захоплену будівлю обласної ради. Після себе захопники залишили розтрощені двері, вікна, майно та документи всередині приміщень. Вандали не змилувалися навіть над рибками в акваріумі. Збитки після захоплення на кілька сотень тисяч гривень. Сім десятків молодиків, які брали участь у захопленнях та погромах, міліція затримала, склала адмінпротоколи і поки відпустила.
Разгромлены в областной государственной администрации комната ветеранов, где хранились награды наших соотечественников, заслуженные награды. Разгромлена бухгалтерия, что затрудняет начисление заработных плат и выплату пенсий. Это уголовно наказуемое деяние. Все лица, которые участвовали в его совершении, без исключения, будут установлены и привлечены к уголовной ответственности.
Это было проявление слабости правоохранительных органов. Самозваный Губарев, он нарушает Конституцию, нарушает законы, он провоцирует и призывает к экстремизму. Более того, он озвучил, что у него есть боевое оружие. Здесь много статей закона, вот, которые вот он нарушил, и к нему будут применены вот все меры в рамках закона.
На вихідні затриманий обіцяв скликати 100-тисячний проросійський мітинг. Чи відбудеться він без лідера, ніхто прогнозувати не береться. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, ТСН 1+1.